В МІС Health двадцять чотири реалізовано можливість налаштувати кнопку «Створити щоденник». Відтепер кожен працівник самостійно може обрати, який саме шаблон щоденника йому використовувати. Для налаштування у вкладці «Стаціонар госпіталізації» натискаємо, наприклад, на дату госпіталізації. Біля кнопки «Створити щоденник» натискаємо на кнопку «Налаштування». Є можливість обрати власний шаблон. Автоматично стоїть фільтр по шаблонам всіх медичних закладів. Ви можете обрати із випадаючого списку потрібний вам шаблон. Якщо ви хочете обрати свої створені шаблони, потрібно натиснути на перемикач «Тільки мої шаблони» і із випадаючого списку обрати потрібний вам шаблон. Після вибору шаблону натискаємо на кнопку «Зберегти зміни». Кнопка «Використовувати системний Health двадцять чотири» і натискання «Зберегти зміни» дозволяє залишити шаблон, який був використаний раніше, тобто попередній стандартний шаблон Health двадцять чотири.